Енергетики втримають енергосистему збалансованою. Через російські обстріли є перебої з енергопостачанням у прифронтових населених пунктах та на прикордонні. Ремонтні бригади поновлюють живлення цілодобово, щомісяця повертаючи світло сотням тисяч споживачів. Це програма «Енерго Live» і я, Влада Цимбаленко. Черговий інцидент на території окупованої Запорізької АЕС. Співробітники МАГАТЕ зафіксували два гучні вибухи поблизу станції. Експерти агентства також повідомили, що неодноразово чули стрілянину з кулеметів неподалік майданчика атомного об'єкта. Росія вкотре створює загрозу для безпеки на ЗАЕС.
На тлі посилення військової активності на ЗАЕС я знову закликаю до максимальної стриманості, щоб запобігти явній загрозі її безпеці, і до суворого дотримання п'яти принципів, встановлених МАГАТЕ в Раді безпеки ООН для захисту об'єкта та семи засад ядерної безпеки під час збройного конфлікту, що також визначені МАГАТЕ. Рафаель Гроссі, генеральний директор МАГАТЕ.
Росія за час окупації Запорізької АЕС вже багато разів наражала світ на небезпеку ядерного інциденту, чого варті лише вісім блекаутів на атомній станції. Лише повернення ЗАЕС під контроль України дасть можливість уникнути загрози, підкреслили в нашому Міністерстві енергетики.
Ворог нехтує правилами безпеки, оскільки е, військові озброєння, військові розміщені в території е, Запорізької атомної станції. Більш того, е, на сьогодні е, ворог нехтує правилами технічної безпеки, неналежно експлуатує основний склад обладнання, і саме це є негативними наслідками. Варто зазначити, що навіть паливо, яке там знаходиться, потребує вже фактично обслуговування. Тому є низка чинників, які на сьогодні свідчать про те, що ворог досить безвідповідально та відноситься до цієї ситуації. В березні дві тисячі двадцять четвертого року Рада керуючих МАГАТЕ ухвалила рішення щодо негайного повернення Запорізької атомної електростанції під контроль України, а саме чітке вивід російських військ з території, забезпечення доступу офіційних технічних спеціалістів для того, щоб забезпечити радіаційну безпеку.
Про інші новини в енергетиці цього тижня розповім у нашому огляді. Рішення України припинити транзит російського газу – це одна з найдорожчих поразок Москви. Про це заявив радник Білого дому Джон Кірбі.
Це, вочевидь, повністю позбавить Росію близько шести з половиною мільярдів доларів щорічного доходу, отриманого від продажу газу Європі. Це одна з найбільших і найдорожчих поразок для Москви. Звісно, ми вітаємо рішення України та її рішучість. Джон Кірбі, радник Білого дому.
Також представник Білого дому запевнив союзників, що США працюють над збільшенням постачань енергоресурсів до Європи.
Вже зараз п'ятдесят відсотків європейського імпорту скрапленого газу надходить із Сполучених Штатів, і це значні фінансові втрати для країни-агресорки.
Ми не будемо давати можливості додаткових мільярдів заробляти на нашій крові. І будь-яка країна світу, яка може отримати щось дешеве від Росії, в кінці кінців стане, буде сто відсотків, питання завтра або за місяць, або за рік, буде залежною від Російської Федерації. Це їх політика.
Росія втрачає ринки, Росія буде зазнавати втрат від цього. А це те, що означає рух України до Європи, тому що Європа вже прийняла рішення про те, що відмовитись від російського газу, і європейська ініціатива REPowerEU, вона передбачає саме те, що сьогодні зробила Україна.
Україна готова допомогти Молдові подолати енергетичну кризу у невизнаному Придністров'ї, яку спровокувала Росія, припинивши постачання газу. Президент Володимир Зеленський обговорив з лідеркою Молдови Майєю Санду енергетичні проблеми. За словами очільника української держави, це спроба Росії використовувати енергоресурси як інструмент тиску на молдовську владу. Тому важливо не дати Москві розпалити соціальну напругу. І Україна готова допомогти Молдові, надаючи паливо. В українському інфопросторі з'явилися вкиди про нібито запровадження графіків відключення газу у зв'язку з припиненням транзиту російського блакитного палива через Україну. Це не відповідає дійсності, повідомляє Центр протидії дезінформації. Фейк поширюється в телеграм-каналах зі скриншотом неіснуючої статті в «Економічній правді». Мета таких вкидів – з одного боку збільшити охоплення телеграм-каналів, а з іншого – розхитати українське суспільство. В Україні стартувала всеукраїнська соціальна кампанія під гаслом «Турбуйся та модернізуйся. Пройдемо зиму разом». Її обличчями стали, зокрема, ведучі телеканалу «Ми Україна» Олег Панюта і Олена Цинтила. Ініціатором виступив український аналітичний центр «Діксі Груп», що працює у галузі енергетики та клімату за підтримки Міністерства енергетики. Мета кампанії – знизити навантаження на енергосистему взимку. Відео та постери демонструють прості кроки, що дозволять кожному заощадити енергоресурси, зменшити витрати та підтримати енергетичну стабільність країни. А на спеціальній онлайн-платформі зібрали рекомендації для українців, що мешкають у приватних та багатоквартирних будинках. Так, платформа надає інформацію про державні програми підтримки енергоефективності та інструменти фінансування. Припинення транзиту російського газу Україною не вплинуло ні на енергетичну безпеку Євросоюзу, ні на споживчі ціни на ринку, констатують у Єврокомісії. Насамперед, завдяки тому, що країни Є С готувалися до цього. Зокрема, розробляли альтернативні шляхи постачання газу неросійського походження та розгорнули рекордні рівні відновлюваних джерел енергії в Європі.
There was a Uh, extraordinary gas coordination group that met last week to take stock of, of, uh, of the consequences uh, of this end of, of, of the transit agreement.
Це сталося так, як і очікувалося. Ми вже понад рік інтенсивно працюємо з нашими країнами-членами, а також з Україною, щоб заздалегідь підготуватися до такого сценарію.
And they concluded that there are no security of supply issues uh, or, or concerns for the European Union uh, following, uh, following this transit uh, or the end of the transit.
Відбулося засідання надзвичайної координаційної групи з газу, щоб оцінити наслідки закінчення транзитної угоди, яка дійшла висновку, що немає жодних проблем або побоювань щодо безпеки поставок для Європейського Союзу після закінчення транзиту.
Um, as regards prices, uh, the markets had already factored in the end of the, the transit agreement.
Що стосується цін, ринки вже врахували це, і ми не побачили стрибків цін у новому році.
And we have not seen price spikes uh, in, in, in the new year.
Україна потребує інвестицій для розбудови зеленої енергетики, а також видобування нафти, газу, металів. Про це заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю американському подкастеру Лексу Фрідману. Очільник України переконаний, іноземний бізнес може зацікавити, зокрема, розвиток відновлювальних джерел енергії та видобуток нафти у Чорному морі.
And, uh, and I think we, we can have all this oil, gas, green energy.
Ми можемо, можемо розвивати нафту, газ, зелену енергетику, зокрема сонячну, і в нас вже є ресурси, ми можемо вкладати в це кошти.
Also, I mean, this sun, and they said we have it. We, we can put money to, uh, to, to this, to the oil.
У нас є запаси нафти в Чорному морі, які ми можемо розробляти, і нам потрібні ваші компетенції та інвестиції ваших компаній.
We have the shelf in the Black Sea. We can, we can do it. And we need your, uh, experience and the investment of companies. Also, we have gold, we have uranium.
У нас є запаси золота і урану, до речі, найбільші в Європі, що теж дуже важливо.
We are the biggest in Europe, by the way. It's also very important.
Наприклад, Росія витіснила Францію з Африки.
For example, Russia pushed out France from Africa.
Їм терміново потрібен уран, а він є у нас.
They needed uranium very much, and we have it.
Тож ми готові відкритися для інвестицій.
So we are ready. We are ready to just to open for, for investments.
І, звісно, це дасть нам можливості, робочі місця, доходи.
And this will give us, of course, opportunities, jobs for people, more money.
Цього тижня другому енергоблоку Південноукраїнської АЕС сорок років. шостого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого він почав виробляти перші кіловати. Зводили енергоблок пришвидшеними темпами. Від встановлення реактору до його запуску минув лише рік. І на той час таких результатів в атомному будівництві не було. Зараз «Енергоатом» готує заявку на продовження експлуатації другого блоку Південноукраїнської АЕС. Очікується, що процедуру проведуть без зупинки блоку на двісті-двісті п'ятдесят діб. Вперше це вдалося зробити близько року тому, коли продовжили експлуатацію П С один. Втім, це не єдиний унікальний досвід. «Енергоатом» став першою у світі компанією, що експлуатує реактори радянського зразка на американському паливі. Як цього вдалося досягти? Докладніше про це в інтерв'ю з Петром Котіним.
На сьогодні ми знаємо, що «Енергоатом» став першою у світі енергогенеруючою компанією, що експлуатує радянського дизайну реактори і реалізувала проєкт диверсифікації ядерного палива для таких реакторів типу В В Р тисяча і В В Р чотириста сорок. Як вдалося, власне, цього, цього досягти?
Дійсно, ми давно над цим працювали і, незважаючи на весь той спротив, який протягом всього цього періоду ще до війни, задовго до війни робила Росія, тим не менше нам вдалося вийти на цю Розробку Вестінгаусом такого палива. Це нова модифікація, абсолютно відрізняється від російського палива. Ще у нас в деяких реакторах є залишки російського палива, але вже, вже всі реактори у нас також працюють з першими партіями палива Вестінгаус. І протягом чотирьох років ми повністю замінимо все російське паливо вже поступово. Що стосується В В Р чотириста сорок, дійсно була зроблена дуже велика робота. Після початку війни ми домовилися з Вестінгаузом значно прискорити цю роботу, тому що у нас було паливо для В В Р чотириста сорок тільки на півтора роки на той період. І за півтора роки Вестінгаус спромогся виготовити модифікацію цього палива. Вже зараз ми третю партію цього палива отримали. Наші спеціалісти були широко там задіяні також в ліцензуванні нового дизайну палива. І зараз ми задоволені також цими поставками. Паливо показує себе як абсолютно надійне паливо, яке може експлуатуватися в реакторах В В Р тисяча.
А наскільки паливо Вестінгаус відрізняється, власне, від російського і в чому які найбільші переваги?
Ну, це інша модифікація палива, тобто воно було спроєктовано і виготовлено, тримаючи ті розміри, які були изначально потрібні для установки в такий тип реактора. На базі цього палива ми зараз працюємо над подальшою програмою і над виробництвом нашої, нашого власного палива і установки нашої лінії в Україні по виробництву палива за технологією Вестінгаус. І також по збільшенню тривалості цикла компанія, вона називається то паливна кампанія на наших енергоблоках. Для того зараз ми використовуємо трьохсотденну, тристоденну кампанію. Ми намагаємося перейти на вісімнадцятимісячну кампанію по роботі наших енергоблоків. Це допоможе нам також значно збільшити період міжремонтний і, відповідно, видати набагато більшу потужність для енергомережі України. Це буде також зміни палива, це буде новий дизайн палива.
Знаємо, що співпраця з Вестінгаузом йде також стосовно нових енергоблоків, які буде будувати Енергоатом, і їх будуть будувати з новими сучасними реакторами ей пі тисяча, ну, на Рівненській, зокрема, станції. Так? В чому особливість саме цих ядерних реакторів і чим вони відрізняються від радянських?
Так, ми плануємо, у нас підписана з ними угода про будівництво дев'яти енергоблоків. І це всі наші існуючі майданчики, ви сказали Рівненський, так, ще Хмельницький, ще Південноукраїнський. І також новий майданчик, Чигиринський майданчик, над яким ми зараз працюємо і маємо дуже велику підтримку місцевої адміністрації, тому вони дуже хочуть, щоб Була побудована АЕС неподалек від міста Чигирин в Черкаській області. І це, цей тип реактора, якщо його порівнювати з реакторами тими, які зараз у нас експлуатуються, наші реактори изначально були проекту три, цей проект три плюс. Тобто це безпека цього типу реактора, вона значно вища, ніж безпека на проєктному рівні, я маю на увазі. Після того, як був проєкт, ми робили дуже багато модифікацій на наших енергоблоках, і рівень безпеки на сьогодні відповідає самим кращим мировим стандартам, але в той же час цей рівень безпеки з реакторами А П тисяча, він буде додатково ще й підвищений по відношенню до того, що ми маємо зараз. Ці реактори використовують пасивну систему безпеки. У нас на існуючих реакторах активні системи безпеки разом з пасивними. Тобто тут пасивність, вона означає, що без вашого втручання безпека буде забезпечуватися автоматично за рахунок, за рахунок цих систем, які працюють без втручання людського фактору. Ну, це основне. Інше питання, що цей реактор маневрений, він може експлуатуватися на різних рівнях потужності і також навантажуватися і розвантажуватися протягом зміни від до тридцяти відсотків власної потужності від номіналу. Це дуже великий діапазон регулювання, який дуже необхідний зараз нашій енергомережі, тому що інфраструктура теплових електростанцій, які раніше виконували цю роль, ці станції взагалі були вже дуже старі, і сам діапазон їх регулювання знизився, але зараз вони ще й пошкоджені, тому у нас просто немає в енергомережі на сьогодні маневреної потужності достатньої для того, щоб регулювати ці піки і зниження споживання в енергомережі.
Наскільки ці реактори В В Р та І П для персоналу відрізняються? Тобто наскільки ретельно їм доведеться перенавчатися для того, щоб працювати саме на нових реакторах?
Ну, основне, що добре тут, що це той самий принцип використовується як в реакторах В В Р, так і в реакторах I P. Це Power Water Reactor, радянська ще абревіатура В В Р, водоводяной енергетичний реактор. Це фактично одне і те ж, але сама технологія Зроблена різними в різних країнах. Але в той же час реактор A P тисяча, він набагато більш сучасний тип реактора, він більш компактний, значно компактніший. Реактори A P тисяча, вони навіть менші, ніж деякі малі модульні реактори, які зараз розробляються. Саме пятно, на якому знаходиться реактор, турбінний, турбінна зала, займає набагато менше пространства. І це одна із рис також цього реактора добрих. І говорячи про саму технологію A P тисяча, вона фактично створена, ну, протягом останніх дванадцяти років з, з початку розробки і до введення в експлуатацію цих енергоблоків. На сьогодні декілька енергоблоків вже працюють в Китаї і в Сполучених Штатах і показують дуже гарний результат. Інша риса, яка буде дуже цікава всім нашим операторам, розміри блочного щита, це головний щит керування енергоблоком і як фактично керується енергоблок, там декілька комп'ютерів персональних, і з цих комп'ютерів два-три оператори, вони цю роботу проводять в дуже маленькій кімнаті. Тобто саме процеси, саме системи, все це набагато компактніше і набагато менше, і набагато надійніше.
чотирнадцять пікапів українським енергетикам передало Агентство С Ш А з міжнародного розвитку. Машини будуть використовувати компанії, що постачають електроенергію понад сімом мільйонам українців на Донеччині та Дніпропетровщині. Пікапи призначені для ремонтних бригад, які працюють на пошкоджених об'єктах. В Україні затвердили енергопаспорти регіонів. Це, так би мовити, дорожні карти для розбудови розподіленої генерації у кожній області. Паспорти енергонезалежності допомагатимуть органам місцевого самоврядування детально планувати розвиток енергетичних проєктів, зокрема і розподіленої генерації з урахуванням місцевих особливостей. Це важливо для забезпечення стабільного енергопостачання побутових споживачів та бізнесу.
У співпраці з обласними адміністраціями було проведено детальний аудит потенціалу, розуміння, де і які проєкти найдоцільніше впроваджувати, залучення інвестицій у ці проєкти. Ми бачимо значну зацікавленість на місцях та велику кількість техумов приєднання. Енергостійкість стає трендом серед громад. Герман Галущенко, міністр енергетики України.
І на завершення енергетики нагадують, зі зниженням температури споживання електроенергії зростає. І це прогнозовано, але триває відновлення енергосистеми після численних російських атак. Тож споживачів закликають ощадливо використовувати електрику у години пік. Традиційно це час від сьомої до дев'ятої ранку і від сімнадцятої до двадцять другої години ввечері. Допоможе просте правило – не вмикати кілька потужних приладів одночасно, наприклад, праску, духовку та пилосос.
А на сьогодні це все. Побачимось за тиждень. Споживайте електроенергію раціонально, і наша енергосистема вистоїть.